Мене звуть Воропай Ігор, я художник, займаюся живописом другий десяток років. Що зараз є членом Національної спілки художників Житомирської обласної організації. Ну, почалося все, як і в чималої кількості і житомирських художників, і ті, хто вже в Житомирі не живе, Житомирської художньої школи. Це було 4 роки навчання, 89-93 роки. Після цього вже я мав вік 14 років, і на цей свій вік я вже був впевнений в виборі своєї професії. Тобто своє життя я вже планував, і я на той час вже знав, ким я буду на цей момент. Тоді, в 93-му році, у віці 14 років, я поступив до Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка, де і навчався, завершуючи цю школу ще 3 роки. Після цього отримав вищу освіту, навчаючись в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури на факультеті живопису. З 2003 року <clears throat> живу і працюю в місті Житомир. Ну, звичайно, навчаючись в різних учбових закладах, можна сказати, що отримував різні впливи. Ну, не хотілося б когось відокремлювати. Звичайно, велика подяка директору художньої школи, якого на зараз вже немає, на жаль, Віктору Миколаївичу Шкуринському, тому що, ну, мабуть, завдяки його особистому впливу і став вибір професії. Може, і він сам про це не знав, але щось таке закладалося в душі, що потім стало стержнем для і учоби, і подальшої професійної діяльності. В Києві, ну, звичайно, в Києві художня школа, там з нами як з курчатами носилися, тобто кожному з нас приділялося максимум уваги, і це й дало змогу потім мати можливість отримати вищу освіту, поступити, навчатися. В Києві я займався в майстерні пейзажного живопису під керівництвом Василя Івановича Забашти.
Ну, як чесно, для мене це і професія, і хобі, і життя в першу чергу. Тому що, мені здається, коли нормально, коли ремісничий рівень перепливає відтворення безпосередньо самого себе у власній творчості. Для чого, можливо, і творчість на даний момент існує. Тому що небагато ідеологічних запросів, небагато замовлень, які б давали можливість пожити. А для чогось потрібно цим займатися, мабуть, певна для самовідтворення. Ну, мова йде не про матеріальну реалізацію. Реалізація суттєво внутрішнього і професійного характеру. Як вже вона відбувається там в кого, то вже на совісті, мабуть, кожної людини, яка займається тою чи іншою професією. А професія така ж точно, як люба інша. Що можна відноситися до кінця, там, як і хлібороб, як і зварювальник, там, чи будь-яка інша професія. Тобто людина або відноситься на 100% до цього і викладається як слід, або там певною мірою якоюсь. Тут же, мабуть, по совісті кожен зобов'язаний, як собі розуміє в своїй професії. Звичайно, як художник стараюсь викладуватись тим, чим займаюся. Займаюсь викладацькою діяльністю, стараюсь викладуватись повністю там. Ну, я працюю викладачем спецдисциплін на факультеті дизайн в Житомирському технологічному коледжі. Веду я такі предмети, як рисунок, живопис, пластичну анатомію, історію світового мистецтва, кольорознавство. Ну, і ще була у мене там перспектива і технологія матеріалів. Мені здається, вона комфортна для художника, який тут не випадковий. Я тут народився, це моє улюблене місце, і, звичайно, певну зону комфорту я тут відчуваю, як в рідному місті. В плані культурного відношення, мені здається, що ситуація має найближчим чином, як вимога, покращитись. Ну, так не хотілося б називати імен, щоб просто кого забути, що й образиться. Звичайно, є спільнота певна молода. І взагалі, от на початку 2000-х років, у 2003-му я приїхав, то виставкова діяльність, яка проводилась, вона була пов'язана з загальною виставковою діяльністю. Тобто, як на мій погляд, мені більше подобаються спільні виставки, ніж, наприклад, персональний формат проведення виставок. То я іноді був ініціатором, іноді підключався до виставкових рухів, яка проводила певна молода спільнота. В результаті ця молода спільнота стала молодіжним об'єднанням Житомирської обласної організації Національної спілки художників України.
І не випадково, тому що ця діяльність проводилась раз на рік, раз в півроку, тобто була певною мірою постійна. Зараз я працюю вже багато років в техніці олійного живопису. І, мабуть, вона для мене зараз є, ну, якби найприємнішою. Хоча це не єдина техніка, користую такі техніки, як акварельний живопис, пастель, ну і займаюся рисунком безпосередньо. Тобто це рисунок або графітом, або м'яким матеріалом. Для мене безпосередньо важливо передати той певний стан атмосфери, з яким я маю справу. Тобто, пропустивши його крізь себе, все ж таки треба його викласти в такій мірі, щоб людина, яка безпосередньо потім буде мати з цим справу, тобто дивитися на це, сприймати, щоб вона мала відклик в себе. І відклик саме той, який був закладений в певній роботі. Тому що, як ми бачимо, і день від дня відрізняється, і година від години відрізняється, а тим більше в творчості. А що важливо вкласти це от постійно вічне, щось таке безкінечне і в той же час, що породжує певний емоційний настрій. І при цьому впізнається будь-якою людиною, незалежно від розуміння творчості, просто в фізіологічному рівні, просто душею сприйняє. Ну, вплив іменно, як можна сказати, вплив, мабуть, через натхнення. Тобто потрібно теж знаходити певний простір, в якому би мала би народжуватися творчість. Тому що буденність навряд чи може народити нормальний стан творчості. Хіба що ремесло, певне виконання, там, з прорахунком, може, якимось там. Але навряд чи це можливо в достатній мірі. Ну, треба сказати, що я навчався в пейзажній майстерні. Майстерня ця була пов'язана з певним розумінням кольору і його значимості в живописі. Тобто, грубо кажучи, це була кольорова майстерня. Вона, може, менш класична і більш тяготіла до школи імпресіонізму або навіть постімпресіонізму, де користувався живопис мазком, чистий відкритий колір.
Для мене це був певний шлях експерименту, тому що це трошки змінило мій колір. До цього я працював більш в класичній традиції. Зараз, мені здається, я поєдную ті надбання попередні між собою. Тобто колір став більш яскравий, більш визвучений, може, ніж в реальності, але композиція і підхід все ж таки залишається класичним, тому що це більш зрозуміло людям і викликає менше подразнень. Щодо творчості, мені здається, важко поставити якусь конкретну точку, тому що ненормально для художника зупинятися і працювати в певній якійсь традиції або знайденому якомусь русі, який часто цей рух ще називають почерком, причому досить невірно, тому що така річ, як почерк, це саме те, що внутрішньо вийшло, і те, що відрізняє одного від іншого. В незалежності від того, наприклад, в якому стилі написана ця робота. Чи це реалізм, чи це авангард, чи будь-що. Все ж таки руку майстра видно завдяки руки майстра, а не завдяки тому, в якій методиці він веде твори. Тому я не зупиняюсь на цьому і десь трошки експериментую, десь тим трошки, десь тим, і як і кожна нормальна людина. Тому що, мені здається, зупинитися на чому і вести до кінця життя певну лінію, то фактично певний кінець. Тобто, якщо хтось знаходить для себе певний простір в цьому, що може щось для своєї творчості з цього почерпнути, то це щаслива людина, мабуть. І я в цьому не бачу, тому не можу сказати, де я склався, де не склався, що для мене є пріоритетом, тому що я не знаю, як що в мене буде завтра і в житті, і в творчості, і що там станеться. Дійсно можливо передати звук. Ну, швидше не музику, а певну якусь музикальну композицію, яка має свою гармонію. Кожен колір сам по собі вже несе певний звук. А сама картина – це є десь підпорядкована така от діяльність в сторону гармонії цих звуків. Ну, інша справа, що людям часто не зрозуміло, тому що і пастозний живопис в Житомирі все ж таки трошки викликає подразнення. Тобто, а чому це написано мазочками, а форма не заглажена, Якби там не розжовано, значить, і я так вмію написати, бо це написано мазочками. Насправді, то ж не є суть живопису, фактично. Ну, скульптуру я дуже гарно знаю в теорії. Коли довелось мені навчатися в художній школі, а потім в академії образотворчого мистецтва, то моїми друзями були скульптори. Ще з часів школи, потім вони разом поступили, зараз це вже досить відомі люди, деякі з них в Києві. І якось так спілкування в мене велося не з живописцями, а зі скульпторами. Тому теоретично я весь процес бачив навчання вплоть до великих фігур, там в 2,5 метри. І як все це провадилося. Але чомусь сам я настільки любив живопис, що просто скульптуру не спробував на той час. Ну, і, чесно кажучи, коли займаєшся живописом, то і часу не вистачає. Його хоч би і не живопис тільки вистачало б. І то вже було б нормально. А отут вже часом грає роль і задум. Тому що буває так, що картина відбувається в один сеанс а-ля пріма, коли просто встигаєш по власному напруженню викласти все від А до Я, і після завершення сеансу картина вже завершена. Буває, таких сеансів треба 2-3. Зазвичай це пленерне виконання робіт, або етюди з натури якісь такі, або пошуки картин з натури за допомогою етюдного виконання. Є картини, які задумуються. Це трошки інший формат роботи. Картини, які задумуються в майстерні, і можуть вони вестися чималу кількість часу. Ну, з власного досвіду це може бути 5 місяців, півроку роботи над картиною. Тобто вона ведеться поступово, ще розмірковується, десь щось винашується. Картина як і дитя трошки. Тобто ця картина в майстерні, на відміну від пленеру, треба, щоб вона достатньою мірою там собі так от заварилася, щоб вона сформувалася. І тільки через певний час вона виходить вже сформованою наружу. А цей час ходиш, мучишся, щось воно там, щось не так, щось там. Тобто, в принципі, сам підхід мотивує. Абстрактним живописом я просто розважаюсь. Тобто, буває такий час, коли реалістичний живопис настільки вже втомлює, і треба від нього трошки відпочивати і якось трошки розряджатися. Як це робити? Ну, найкращий спосіб займатися все ж таки творчістю, але десь її розбавити. Ну, я займаюся там творчим плакатом, наприклад, щось таке, якщо до сюрреалістичного або абстрактного живопису, він не несе особливої естетичної цінності або там художньої. Просто це певна розвага, яка дає можливість набратися нових сил для подальших живописних таких творів. Ой, ну, виставки важко навіть перераховувати, тому що я приймаю участь у всіх регіональних, у цих от обласних виставках, які проходять у нас з 2005 року. Приймаю участь у всеукраїнських і по можливості в міжнародних виставках, а також у виставках молодих творчих людей, які, знову ж таки, іноді включаюсь, іноді от з Сергієм самі ми ініціюємо схожі виставки. І за останні роки у нас їх було вже чимало. Це у виставки і в літературному музеї, і в виставковій залі спілки художників, і у кав'ярні. Поза межами Житомира зараз у нас з'явилися перші зв'язки з Луцьком. Мабуть, там будемо проводити виставки. Ну, фактично, всі виставки покладаються на власні зусилля і власну спроможність. Тому тут вже по можливості. Житомир дає можливість просто працювати, тобто робити матеріал, може підзібрати його, накопичити. Це фактично велика приємність Житомира. У всьому іншому більше нічого немає. Мені здається, є далеко не перший приклад тих художників, які в результаті робили свій вибір, їхали в провінцію і працювали там як майстри великого міста. Тобто тут головне трошки не загубити себе, залишитися собою і не підпасти під суттєвий вплив місця, в якому живеш. А тим більше в такому місці, як наш Житомир, сюди попадаючі люди, більшість просто не має ані змоги, а щось тут відбувається. Люди просто вже не виїжджають з цього місця. Навіть якщо мали там певні бажання, розрахунки життєві, в цьому місці є певна така от, певний свій магніт. Вже як він там, негативний, позитивний, можна оцінювати по-різному.
Отакий от невеличкий приклад теж живопису з натури, те, що називається живопис пленерний, і те, що виконується енергетично, рухливо, швидко, і техніка дуже близька до імпресіоністів. Тобто техніка мазками, картина на подвір'ї. Якось приїхавши до Києва і завітавши до своїх вчителів, почув від них таке, показав фотографії там своїх робіт і кажуть, а як ти взагалі чим живеш? Покажи, де ти, що там, що воно є. І от, мабуть, за цими словами і написав от таку от роботу на подвір'ї. Це моє власне подвір'я, зліва будиночок, де я живу. От картина про Житомир. Про Житомир. Називається тому, що блюз, я думаю, тут зрозуміло буде. Так. Це от вулиця Бердичівська, це буквально з нашого парадного, тільки вікно напроти.
Що це за картина, про
Ніч на Пасху. От, вишукуючи ідеї для картин, все ж таки художник користується тим чи іншим матеріалом. Чи він дещо запам'ятовує, чи замальовує, чи хтось користується фотографією. Ну, от фотографія не найкращий варіант. Бо як ти там не крути, як ти не вмієш писати, але все одно фото буде вилазити. Тобто буде видно, що йшла робота з фото. Хоча вже і в 19 столітті займались використанням фото. В даному випадку я перейшов на начерки. Тобто я роблю начерки з натури і по начеркам з натури, запам'ятовуючи стан і атмосферу, яку я хотів би передати, потім пишу картину. Тобто такий використовую підхід, можна сказати, класичний, такий, як художники використовували ще до появи фотографії.
Музика, я музику майже безперервно слухаю, ну там, коли є можливість. Справа в тому, що, звичайно, <clears throat> дуже великий розвиток відбувся в усьому мистецтві. Музика не виключення, і ну, я фактично слухаю музику в десятках направлень, важко щось визначити таке от. Щось таке, що от є постійним, ну, це, мабуть, Валік Виговський, який жив тут, а ми були молодими людьми, нам було 13-17 років, це 93-й, 7-й, 8-й роки. Коли він грав для нас, приходив в парк, брав гітару і своє життя поклав на те, щоб стати бард-рок-музикантом. І просто доносити якусь думку, причому ненав'язливо. Таким чином, ми, як молоде покоління, на цьому росли, тому, мабуть, це відкарбувалося серйозно так і в житті, і в душі. Ну, треба сказати, що сам Валік, він був з Ростова-на-Дону, і він приїхав в 93-му році і був під сильним впливом групи Пікін Роу Роу, яка в тому ж році і перестала випускати альбоми. І от про цю групу ми тоді ці пісні від нього почули вперше і мали такий вплив. Це щодо живої музики, та, яка от зараз до сих пір жива, точно так же, як, наприклад, рок-н-рол. Тобто музика начебто, тобто ніхто її не грає, але справа в тому, що можна слухати її безперервно годинами, там, місяцями, вона просто не надоїдає, бо вона жива, як і творчість, вона жива своєю сутністю, тобто певною імпульсивністю такою. Тобто не набридає, не приїдається. А музики настільки багато, що мені навіть важко визначити дійсно, якби що мені здається, в тих направленнях, в тих десятках направлень, що я слухаю, і, там, і то. Останнім часом література теж перейшла в електронний формат. І приємно стало поєднувати приємне з корисним, коли можеш малювати і при цьому прослуховувати, наприклад, MP3 аудіокнигу. І таким чином за останній час я чимало таких книжок переслухав, що я навіть не думав, що я їх буду читати.
Тобто, знову ж таки, тут постмодерн, там класична література, але насправді дійсно стільки і течій нових, і ну, є просто яскраві особистості, які незалежно від того, скільки років там пройшло, або щось все ж таки полишається безпосередньо, як там хто б не казав. Натюрморт називається гіпсовий бюст, дивиться на череп і має другу назву «Мистецтво або смерть». Натюрморт написаний з натурами, фактично виник як завдання для студентів третього курсу технологічного коледжу. Ну, щодо мене особисто, то я в одній течії зі студентами. Я непогано себе почуваю з викладачами, спілкуюсь там, ходжу на методради, але своє життя я живу зі студентами. І оскільки вони живуть там свої 3 роки, я проживаю ці роки 3 з ними. Тому що сам я випустився в 2002 році, вже 12 рік, в цьому році 10 років. Я ніби вчора вийшов. Я маю той стержень, який дозволяє мені жити одним життям, як одним днем. Тобто, ну, звичайно, щось в світогляді змінюється, тобто, але в цілому <clears throat> якісь великі такі лінії або потяг якийсь такий, який є у всіх творчих людей. Все одно він поєднує нас з молодим віком, з віком молодих людей, яким присутній цей потяг фізіологічно.